Те, що ви бачите, це кавовий жмих. Після використання при заварюванні кави в кавовій машинці. Жмих нам постачає організація «Зелений птах», яка намагається зробити наш світ чистішим. Наші черв'ячки є закінченими кавоманами, і кавовий жмих для них справжні ласощі. Зараз ми засипаємо в бурт близько 20 кг кавового жмиху. Дуже скоро із цього жмиху наші черв'ячки зроблять відмінний і дуже корисний біогумус, який являється незамінним добривом для будь-яких рослин. Ось так ми разом з організацією «Зелений птах» утилізуємо кавовий жмих, який збирається з кавових автоматів на автозаправках, кафе і супермаркетів, і переробляємо його в чудо-добриво.